Всім привіт! Виїхав попрацювати, але перед цим вирішив помити авто, тому що рівно тиждень тому я помив і ввечері пішов дощ, і майже кожен день ішов дощ, тому я вирішив навіть і не думати про це, точніше, щоб її помити. Якраз вже температура піднялась, дощі пройшли, я привів її до ладу. І ще хотів з вами поділитись такою новиною, приємною для мене. Я став амбасадором Уклон, і вже мені Уклон щось прислав на пошту, тому потрібно буде ще й поїхати забрати подаруночок. А я вже взяв перше замовлення, тому погнали!
Wake up and lace up my sneakers, I'm always dressed to kill. Each time I speak, I'm at peak to bring me some extra ears. Feel it in my soul, in my sleep, I breathe till the winds get sealed. Don't go while the rest sit still. Beast mode on a run all year. Work till the funds all here. Can't stop till the path all clear. Slim run a sweatshop and a pet shop, 'cause the dogs all here. Even in the dark, I appear.
Сплачу. Дякую. Ну, коробочка велика. Нічого собі. Це круто. Органайзер в машину. Ну, розпакую вдома. Тут не тільки органайзер, а ще й. Що це у нас? Я називаю їх кофтою. Пляшечка для води. Супер. Це у нас ароматизатор. І я бачу, для того, щоб помити авто, у мене тепер є губочка, ще штучка, якою можна терти піну. Виконав своє перше замовлення і вже взяв наступне 331 за 14,5 до ботанічного саду імені Гришка. А ще забув викласти і показати, як відбувалася заміна лічильника. Вже пройшов місяць. Все зрозумів. Старий лічильник забирають, новий чіпляють. Так що ми його кладемо в сторонку.
От 1581, бачите?
Да.
Код. Це ночний.
Ночний.
У нас 23:00 до 7 ранку. Далі. Зміниться, бачите, 1582.
Ага.
Це днівний.
Угу.
Це зараз. Все, що вас тут цікавить, 1581 ніч, 1582 день.
І є загальний, напевно, так?
Загальний це 1580.
Ага.
Все.
Добре.
Це все. Так як ви там казали, як зветься?
А, Ні, 010 Drive.
103 Pro чи як? А, 010 Drive.
Зараз.
Та
А ну як пише. Ага, 010 Drive.
ось так.
Ага, я все.
Drive. А товариш в нього.
Та зачем мені товариш?
Ні, <laughs> я зрозумів.
Раз надо.
Де?
Угу.
Отут прям без різниці, не, да?
Да. Да. Так, це ваше.
Ага.
Копія.
Добре.
Там старі показники, нові там.
Добре.
Заміна, що була.
Угу. Хорошого дня. Дякую вам.
І вам прошу.
Замінили лічильник, розповіли мені про те, як ним користуватися, як показники дивитись. Що я вам скажу? Швидко, просто. Я думаю, з підняттям потужності буде все так ж само. Залишили договір, скільки були показники по старому лічильнику, які тепер, що стоїть новий. Рухаємося до цілі дешевого і швидкого заряджання автомобіля. До речі, ви бачили рекламу Таксі.ua у Юри, яку ми разом знімали, і я вам покажу декілька кадрів зйомки.
Твой реквизит курьерский. Готов? Агрегатор парк выходит на новый уровень. Видишь, мне такую рекламу теперь травят.
Що воно не закрутилось? І тут ми бачимо. Що ми бачимо? Що?
Комплекти ТО Таксі.ua це про. Слышь, сейчас подожди. Оптові ціни на автозапчастини. Таксі.ua – це єдиний додаток з найбільшими знижками для водіїв таксі.
Все, є. І давай ще раз.
Угу.
Здається, щось губами там сказав.
Блядь, сказав.
Ну, щось там.
То що я не знаю. Ну ладно.
А зараз ми прибираємо дзеркало.
Так, да, його вліво туди.
Все це у додатку Таксі.ua. Завантаж додаток. Завантаж додаток зараз.
Знято.
Є!
Виконав замовлення 260 за 8 і взяв наступне 241 за майже 12 кілометрів. Привіз попереднього пасажира на вокзал і тепер забираю з автовокзалу наступного.
Shine through the fall for a little. This a headlight To a deal, they freeze, none of y'all out here. Years I've been dedicated, no stairs, I done elevated too far.
Доброго дня.
Ти що, здуріла? Ти?
Алло.
Добрий день.
Доброго.
А підскажіть, а де ви стоїте?
А на в'їзді в автостанцію.
На в'їзді. Добре.
Так, Салтівський м'ясокомбінат тут біля мене.
Я зрозумів. Ви в чорній футболці?
Так.
Пройдіть прямо, так як ви дивитесь, біля зупинки за Салтівським комбінатом буде «Шевроле» чорне. Ось я вам блимаю зараз.
Ага, бачу, бачу. Добре. Доброго дня.
Доброго дня.
Там на цей проспект
Трішки сильніше.
Макдональдс має бути.
То зараз розберемося.
With the hesitation, they faked. I went up and made it Cody. This gon' make a statement on him and ain't no debating. I see no signs of defeat.
Перекусив і залетіло наступне замовлення. 376 за 15 км в Нову Англію. Тому їду за пасажиром чи пасажиркою і помчим далі.
Many that tried, I'm unshakable, they can't break me down. Still on location, I'm waiting.
Приїхав до Нової Англії і виставив фільтр, і зайшло наступне замовлення на ДВРЗ. Тому зараз поїдемо. Сума така нормальна. Ціна за кілометр звичайна. Але це краще, ніж нічого, тому зараз їду за пасажиром Даніїл <laughs> і поїдемо.
Извините, я
Алло,
Доброго дня.
подумал, ты здоров.
добрий день.
А підскажіть, а де заїзд до під'їздів? Бо я так розумію, що я зараз стою біля...
Між будинками треба в кінець будинку заїхати по двору.
Так я заїхав від дороги по паралельній вулиці, а тут сходи бетонні тільки є. Чи це з іншого боку?
А, добре, зараз підійдемо.
Все, дякую.
Ви біля сходів?
Да, сходи, і тут два мусорних бака стоять.
Да, добре. Угу.
Так, заїхав на ДВРЗ, пасажирів висадив. Думав, буду довго стояти, зайшло там 400, під 500 щось, там гривнів. Під 500 гривнів по лівому берегу. Але відмінили, я вже зрадів, що так швидко зайшло.
Але скасували. Тому зараз з ефіра взяв 330 за 330 гривнів. І нам потрібно проїхати буде 16,5 кілометрів. Але це краще, ніж нічого. З ДВРЗ краще вже виїхати на правий берег або поближче десь до метро якогось, і вже там буде більш веселіше. Тому зараз за пасажиром Артуром і на Оболонь. Доброго дня.
Доброго дня, замовив вашу машину.
Да, у вас там песик 1,5 кілограма, правильно?
Та маленький котільочок на руках, він сидить чистий, даже посад.
Ні, я ж взяв його, тому.
Да.
<laughs>
Ні, я зрозумів. Да, ми на конечній, ну, це на Героїв Дніпра на конечній остановці стоїмо.
А, давайте більш точніше.
Там, де 50. Що?
Точка співпадає, ту, яку ви поставили в.
Да.
Ну все, я розвернусь тоді і вас на зупинці заберу.
Да, дякую.
Добре.
Gotta chase me down. One in the head ain't no safety, 'cause I can't play around. That's how it get. I was built for this shit. All ready for war. I'm locked and loaded. They know that I've been the
Зайшло замовлення 330 за 6 кілометрів, тому поїхали.
Хорошего вечера.
Здрасте.
Добрий вечір.
Добрый вечер. Ой, а у вас тут курить айкос нельзя?
А, ну, якщо віконце привідкриєте.
Я просто его не докурила.
Зараз. Да, відкривайте. Я розблокував.
Спасибо.
ready for war. This weight I shoulder, they knew that would make me I'm ready for war. Ready whenever, whatever, 'cause I'm already slim.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Трішки сильніше.
Угу.
Да. Так, на Дегтярівську 47, правильно?
Угу, да.
Бо ось теж дівчина підходила. <laughs> Тоже Альона, <laughs> але на Ірпінську. Бо так.
Буває.
Ні, то просто підійшла, відкрила двері. <clears throat> Прийшли до того, що нам не по дорозі. Я вже вдома, тому можна підбити підсумки робочого дня. Я коли виїжджав сьогодні, то бортовий комп'ютер писав, що я міг би проїхати 322 кілометра, а максимально 380. Проїхав я сьогодні 214 і розхід склав 13 кВт на 100 км. Заробив я 3100 гривнів, із яких гривнів 60 були чайові.
Залишилось в мене 136 кілометрів запасу ходу. Я так підрахував, що 350 в теплу пору року при кліматі на 22, 350 вона проїде 100%. Але вистачить і 300, в принципі, для роботи. Тому 300 можна спокійно проїхати і ні в чому собі не відказувати. Тому що було комфортно, машина була розігріта, але в салоні було дуже так прохолодно. Тому і мені було класно, і пасажири нічого не казали. Тому ось так пройшов день. І я б хотів би ще протестувати авто в більш спекотніший період. Тому у нас все попереду, щоб дізнатися, які витрати будуть в найспекотніші робочі дні. Тому я вже піду додому, а вам всім пока.